Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось таку сніжинку. В'язати я буду з пряжі Alize Forever, це тоненька пряжа для мережива і гачок 1,6 мм. Розпочинаємо ми з ланцюжка із 6 повітряних петель. Робимо першу петлю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу петлю з цих 6 ми робимо сполучний стовпчик, і у нас виходить ось таке невеличке кільце. Далі ми робимо повітряну петлю, яка замінює нам перший стовпчик без накиду. З них і буде складатися перший ряд. Нам потрібно пров'язати 12 таких стовпчиків, а оскільки перший у нас це повітряна петля, ми пров'язуємо ще 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. У петлю підйому, яку ми робили на початку ряду, ми робимо сполучний стовпчик, і наше кільце стало ось таким об'ємним. Далі ми робимо 3 повітряні петлі підйому. Вони в нас замість стовпчика з одним накидом. Далі ми пров'язуємо іще 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І через одну петлю на основі ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Потім 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Тут на основі одну петлю пропускаємо, у наступну стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Через одну петлю стовпчик з накидом. І таким чином ми дов'язуємо цей ряд.
У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому. І у нас ряд виходить це 6 стовпчиків з одним накидом, зроблених через одну петлю, і між ними по 5 повітряних петель. Далі, у велику арку, що утворилася у наступну, ми робимо ще один сполучний стовпчик, щоб перенести початок ряду і в'язати саме вже з арочки. Тут ми робимо 3 повітряні петлі підйому, і потім у цю арку пров'язуємо іще 6 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо одну повітряну петлю і переходимо до в'язання в наступну арочку. Тут ми робили 6 стовпчиків з одним накидом, і перший у нас був це 3 повітряні петлі. Тож у наступну арку ми просто пров'язуємо 7 стовпчиків з одним накидом. 2, 3, 4, 5, 6 і сьомий. Одна повітряна петля, і в наступну арку повторюємо так само. Один стовпчик з накидом, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І таким чином ми дов'язуємо увесь ряд. Не забуваємо про повітряну петлю у кінці ряду і сполучний стовпчик ми робимо у третю петлю підйому.
Нам знову потрібно перенести початок ряду тепер посередині стовпчиків з накидом. Тож ми робимо додатково ще 1, 2, 3 сполучні стовпчики. І вже звідси ми починаємо наступний ряд. Він в нас буде схожий на другий. Ми будемо робити стовпчик з накидом, 5 повітряних петель, стовпчик з накидом. Єдине, тут ми пропускали одну петлю, а тут ми будемо пропускати 3. Отже, 1, 2, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель. У маленьку арочку з однієї петлі ми робимо стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. І посередині стовпчиків у центральну петлю ми робимо стовпчик з накидом. Тут у нас проміжок 3 петлі виходить. 1, 2, 3, 4, 5 повітряних, в арочку стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Посередині стовпчик з накидом. І так ми продовжуємо цей ряд. У кінці ряду робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому і початок ряду переносимо в арку. Тепер ми пров'язуємо 5 повітряних петель підйому. Вони в нас замість стовпчика з двома накидами. Далі в арку ми робимо стовпчик з одним накидом, 5 повітряних петель. У першу з цих 5 сполучний стовпчик. Стовпчик з одним накидом, 2 напівстовпчики з накидом, перший і другий, один стовпчик без накиду і у петлю від стовпчика з накидом попереднього ряду ми пров'язуємо сполучний стовпчик.
Тепер у дзеркальному відображенні в арку ми робимо стовпчик без накиду, 2 напівстовпчики з накидом, стовпчик з накидом, 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель. У першу з цих п'яти сполучний стовпчик, потім знову стовпчик з одним накидом і в арку стовпчик з двома накидами. І тепер у петлю ми пров'язуємо власне вершину. Ми робимо стовпчик з двома накидами, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 повітряних петель. У першу з них сполучний стовпчик, 2 накиди і пров'язуємо стовпчик у цю ж саму петлю, куди пров'язували і перший. І тепер робимо дзеркальне відображення ось цієї частинки, в арочку, стовпчик з двома накидами, потім стовпчик з одним накидом, 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель, сполучний стовпчик у першу, стовпчик з одним накидом, потім 2 напівстовпчики з накидом, стовпчик без накиду і у петлю сполучний стовпчик. Протягуємо ниточку, розправляємо і дивимося, що у нас вийшло. Ось така вершинка. І ще одну також давайте разом, а потім вже самостійно. Пров'язуємо в арку стовпчик без накиду, 2 напівстовпчики з накидом, 1 стовпчик з накидом, 1, 2, 3, 4, 5. Сполучний стовпчик у першу, стовпчик з накидом, стовпчик з двома накидами. Далі у петлю стовпчик з двома накидами, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сполучний стовпчик, в цю ж петлю стовпчик з двома накидами. І в арочку стовпчик з двома накидами, стовпчик з одним накидом, 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель, у першу сполучний стовпчик, стовпчик з накидом, 2 напівстовпчики з накидом, стовпчик без накиду і сполучний у петлю. І маємо другу вершинку. Таким чином ми дов'язуємо увесь ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у п'яту петлю підйому, трошечки нитку протягуємо і заводимо гачок у цю саму петлю зі зворотного боку і перетягуємо ниточку сюди. Вже на зворотному боці ми робимо повітряну петлю, обрізаємо і затягуємо. Розправляємо вершинки, і нам потрібно з допомогою голки сховати кінці. Ми обережно протягуємо ниточку крізь петлі, так, щоб цього було непомітно. І тут фіксуємо поміж стовпчиками.
І зайве вже обрізаємо. Надати форму сніжинці можна праскою з парою, можна крохмалем, желатином, цукром, бачила навіть клеєм ПВА. Обирайте спосіб, який вам більше до вподоби. Я не крохмалю сніжинки, мені подобається, коли вони ось такі м'які залишаються. До того ж, схеми ми обираємо з вами такі, щоб вони і так чудово тримали форму. Дякую вам за увагу, бажаю приємного в'язання!